Сьогодні, вивчаючи міста по обидві сторони фінського кордону, не просто повірити, що колись це була одна країна. Різниця колосальна, і вона явно не на користь Російської Федерації. Колись фінське селище Петсамо, нині російська Печенга, цікаве тим, що поруч знаходиться військова частина, в якій розташований шістдесят перший полк морської піхоти Північного флоту. З девізом «Там, де ми, там перемога» вони беруть участь у війні за Донбас, захищаючи російських від українських націоналістів. Ймовірно, в Печензі добре розуміють, яку цивілізацію несуть українським містам, але не бачать в цьому нічого поганого, адже головне – усвідомлення власної військової потужності, а не чистота на вулицях і продукти в магазинах. У чотирьох годинах їзди на відстані трьохсот кілометрів від Печенги знаходиться інше селище – фінський Івало, з населенням всього чотири тисячі чоловік. Це відомий туристичний центр Фінляндії, куди, до речі, люблять їздити на відпочинок і мешканці Росії. Територія селища Нікель також колись входила до складу Фінляндії, але після Другої світової війни воз'єдналася з С Р С Р. Селище Нікель і місто Заполярний знаходяться поруч. Між ними розташований гірнично-металургійний комбінат Печенга-Нікель, який був створений ще в дорадянський період канадсько-фінською фірмою. Оскільки природа та екологія у місцевих жителів явно не в пріоритеті, територія цих населених пунктів являє собою випалену викидами землю. Приїжджі називають цей край не інакше як Мордор, а місцеві жителі, потрапивши в сусідні Кіркенес і Фінляндію, думають, що опинилися на небесах. У восьми кілометрах від російсько-норвезького кордону розташована мекка шопінг-туризму жителів Мурманської області, норвезьке містечко Кіркенес. Для росіян він привабливий не тільки гіпермаркетами з якісними доступними товарами. Сюди також приходять на розвантаження та ремонт російські риболовецькі судна. Відсутність бюрократії, корумпованих служб і відкритість до бізнесу дозволяють витрачати до сорока хвилин на оформлення документів і дозвіл увійти в порт. У Мурманську на цю процедуру судновласники витрачають до трьох днів. В Кіркенесі настільки багато росіян, що навіть вивіски дублюють російською мовою. Тут їм явно приємніше, ніж в Нікелі, хоча начебто і клімат той же самий. На кордоні з Фінляндією розташоване ще одне російське індустріальне місто – Ковдор. Ковдорський гірничо-збагачувальний комбінат, крім залізорудної і апатитового концентрату, також є єдиним у світі виробником бадделеїтового концентрату, що використовується в кераміці та виробництві вогнетривів. Це унікальне у своєму роді підприємство, але схоже на добробуті міста наявність такого підприємства ніяк не позначається. Бізнесу практично немає. З восьмисот мільйонів рублів міського бюджету, а це приблизно дванадцять мільйонів доларів, податки від малого бізнесу складають всього один відсоток.
Лапландська громада Соданкюля знаходиться майже на одній широті з Ковдором. Вона також має багаті природні запаси, мідно-нікелеве родовище, при цьому активно заробляє на туризмі. Їзда на снігоходах, риболовля, золотодобування, бердвотчинг, спостереження за птахами і ще багато інших нетривіальних форм відпочинку. Відразу і не скажеш, що ці міста розташовані по сусідству. Найстен'ярві – це село жило собі у складі Фінляндії, поки дивом у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році не виявилося в господарських обіймах Радянського Союзу. Тепер тут є школа, пошта та Ощадбанк. Місцеві жителі валять ліс, який продається за кордон. Правда, багатства тутешньої природи чомусь не принесли процвітання поселенню. Місто Йоенсу заснували росіяни, але перебуває воно у складі Фінляндії. У сусідів з Найстен'ярві до нещастя все навпаки. Це містечко фінів животіє в Р Ф. Кому пощастило більше, судіть самі. У Йоенсу виробляють легендарне фінське масло Валіо і відомі деяким українським фермерам трактори американської фірми John Deere. У Найстен'ярві виробляють лише колоди. Кандалакша – цей райцентр завжди був споконвічно російським, аж з шістнадцятого століття. З тих пір він не дуже змінився. Але місцевим російський центральний уряд у Москві допомагати не поспішає. Рятують поки що якихось інших росіян в далекому і теплому Криму. У Кандалакші є місто-побратим у Фінляндії – Кемієрві, у якого варто повчитися містобудування та містоуправління. Найпівнічніше місто Фінляндії, хоч і менше побратима в чотири рази, але виглядає куди більш пристойно. У місті працює целюлозно-паперовий завод, розвивається туристичний бізнес. Тут, наприклад, регулярно проходить чемпіонат Європи з гри в сніжки. Види фінських міст, завойованих Росією в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорокових роках, викликають лише подив. Заради чого їх звільнили від корінних жителів? І чому різниця з нинішньою Фінляндією настільки велика? Знову клімат винен?